Добрий ранок, дорогі друзі. Сьогодні буду проводити овоскопію своїх закладених в інкубаторі теплушка Євро 88 яєць. Яйця закладені курей Фавероль, французька порода, теплушка і саморобний інкубатор, зроблений з коробки, терморегулятора, двох лампочок, обернутий синтепоном. Ну, таким чином мені прийшлось інкубірувати ще 7 яїць, які не влізли в цей інкубатор. Загальна кількість яєць фаверолі у мене получається 7 і 54, 61 яйце. Ну, зараз будемо проводити овоскопію. Перед тим, як проводити овоскопію, потрібно відімкнути інкубатор від живлення. Що зараз я роблю? Зараз я для того, щоб вам видніше було, переставлю інкубатор. Зараз виставлю. Щоб видніше було. Включаємо овоскоп. Ну і нарешті будемо дивитися, що в нас, як проходить інкубація. Відкриваємо кришку. Зараз я її, ух ти, відключу, відімкну. Ай. Ёлки. Ще попробую. Так, тут відімкну. І зараз будемо проводити овоскопію. Це перші яйця.